Вітаю всіх! Сьогодні прокачую A R L v тридцять дев'ять. Це у нас е, жабоїди, французи. М, чесно кажучи, танк взагалі ніякий. Він пробивається повністю, броні ніде немає, шиється скрізь. Від слова взагалі, я не знаю, він позиціонується як П Т, але навіть для П Т він слабий. Ні зведення нормального, ні влучання хорошого. Цим танком можна тільки злити стату і набити кількість поразок в бою. І все. Зараз покажу вам, що він може, але я не розумію, як ним взагалі е, викручуватися <laughs> з того бою, який я отримую. Давайте, братва, затащіть каточку цю. Бо моїм танком явно не вийде нічого тащити. Йо-моє, братуха, стак, ну нащо ти сюди став? Їдь потанкуй, в тебе хоч трохи щось там десь на броні спереду є. Ай, бо я взагалі нічого не зможу натанкувати. Можливо, тут хтось проскочить. Під мостом, під Ж Д по лівій стороні. А ось так от не видно нікого, тому треба змінювати локацію. Зробити дислокацію. Наприклад, отак от. У нас вже мінус один. Бульдог п'ятдесят дев'ять шістнадцять, і ще хтось там зливають просто наших. Як то так і має бути. Опа, вже мене висвітили. Зараз мені будуть роздирати все, що можна. Ось звідси може тичечка прилетіть. Повезло. Блін, КВ, розвернися. Диви, вони всі потікали, я <laughs> залишився тут один. Це смерть. Це явна смерть. Та ну, вони розкручують мене як сируна. Я тут один, а вони троє. Без толку так воювати. Взагалі немає ніякого сенсу з цього танку. Він не є рентабельним <laughs> в цих бліцах. Я не розумію, що він робить. Пацани тут на стагі і на ка ве один ес стріляють. Куди пальцем в небо тикнули, туди й полетіло. Не пробив. Ну, коротше, тут все зрозуміло. Те, що я вам говорив, що це е, дикі зливи <laughs> каток. Дикі зливи стати. Більше нічого. Поразка для цього танка — це стабільність, це норма.
Почав прокачувати десь декілька днів тому, екіпаж на дев'яносто п'ять відсотків, всі модулі прокачані. Я думаю, що на це піде, ну, плюс-мінус десь чотири-п'ять днів, якщо без ніяких там івентів його викачувати і упорюватися тільки на основні бої, на звичайні. Броні в нього немає від слова взагалі. Цей танк виглядає, наче його зліпили, ну, з того, що залишилося. <laughs> Інакше його не назвеш. Ну і зараз я покажу вам, на що він здатний, але, чесно кажучи, це просто витрачання нервів. От прокачувати, ну, намагатися прокачати саме ці танки ось від САУ сорок і до ARL v39, разом з ним, разом з цим АРЛом, це просто витрата нервів. Карта Молендейк, звичайний зустрічний бій. Як для П Т, тут є хороші декілька П Т позицій. Цей танк позиціонується сам як ПТшка, тому нам вигідно почати бій саме з цієї карти. Е, ну що ж, будемо надіятися, що наша команда затягне цей бій, оскільки е, я взагалі, напевно, не відіграю тут е, якоїсь великої ролі в цьому бою. Зведення в нього таке собі, не саме найгірше, але можна було і краще, оскільки я думаю, що зведення трішки краще, ніж у Сустою, наприклад, трішки швидше. Перезарядка вісім і три секунди на топовій пушці. М-м- Маневреність така собі, теж не скажеш, що дуже добра, але для свого шостого левелу, я думаю, це норма для цього П Т. Давай, під'їжджай. По пострілах приблизно від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти в нього йде е, пошкодження, нанесення одиниць по пошкодженню. От, наприклад, Шерідан, мабуть, впередок отримав на двісті вісімдесят пошкодження. Так. Ох, попали, дуже добре, мінус триста дванадцять. Розідрали одного. Ось сюди можна накинути, я думаю, там хтось є. Там є КВ, КВ два. Але його теж не видно. М, Треба змінити дислокацію трішки, бо нікого не видно і вони, мабуть, вже не будуть виїжджати, підставлятися. Тому нам треба самим їхати і шукати можливість м, настріляти трішки. Ех, не встиг, я не попав. Давай, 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 давай. Пух. Прекрасно. Меджаю трошки підстрелили сраку. Ага, Меджая роздерли. Ну, ось так ось, бачите, це в цьому бою тіма наша якось адекватно зіграла і затащила цю каточку. Все прекрасно. Але могло бути і гірше, чесно кажучи. Для цього танку злитий бій — це норма, це стандарт. Нічого іншого можна навіть не очікувати. І е, не думати про те, що ви там погано зіграли, чи тіма ваша не, за, не, затащ, не затягла ваш бій, не затащила, не знаю, як сказати. Ось такі справи.
Все good. Сьогодні фарт у масті, карта лягла як треба, і це перемога. Е, Завдано шкоди тисяча вісімсот двадцять. Ну, рикошет на цьому танку взагалі апріорі майже неможливий. Якщо ви отримали в бою рикошет, це те дуже добре, це ви просто е, везунчик на всі сто. Просто сам боженька вам допоміг. Оскільки цей танк пробивається на всі сто і в будь-яку сторону, в будь-які щілини. Я м, взагалі дуже не- незадоволений, невдоволений цим танком, він мені дуже не подобається. Ну, але що зробиш, захотілося прокачати Фоча сто п'ятдесят п'ятого, і ось так ось такими муками і нервами буду до нього наближатися. Кому було цікаво, ставте лайк, залишайте свої побажання внизу. Хто хоче обісрати це відео, без проблем. Це відео було знято по фану, чисто для розважального контенту. Я не професійно розуміюся у справі відеомонтажу, і тому, якщо звук мій вам не подобається, прошу вибачення, звісно. І кому дуже хочеться мене осудити, можете знизу поставити пальчик вниз, я прийму все до уваги.
It's that Z super no Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z super no Shima flow. Yeah, yeah, yeah.